Ця зустріч, яка відбулася сьогодні, вона спрямована на те, щоб громади більше пізнали, з ким вони співпрацюють, з ким би вони хотіли співпрацювати, які ініціативи є в їх громадах і які ініціативи працюють вдало на, в Київській області. Зібрані представники як і громадського сектору, так і представники влади різних регіонів Київщини. А це був такий захід, в якому були елементи фасилітаційної сесії. Вони проробляли різні завдання, наприклад, вони робили, визначали потреби своєї громади, можливості, які є в громаді, і вдалі ініціативи, які реалізовуються на їх, в тих містах, де вони працюють.
Сьогодні були озвучені такі проблемні питання, як надання якісних соціальних послуг, забезпечення чистою водою, водовідведення, медицина, психологічна допомога, реабілітація і напрацьовані можливі шляхи вирішення даних питань. Вирішення цих питань важливо, тому що в центрі будь-якого цього питання стоїть людина. Людина на, наразі є найважливішим ресурсом України. Завдяки людям буде відбудовано майбутнє нашої країни.
Хочу виразити слова вдячності організаторам за гарну зустріч, за ті проблеми, які піднімалися представниками громад Київщини. Вони є і спільними, і є такими, які особливо для кожної громади своє. Тому ті проблеми, які були обговорені на заході, вкрай важливі для нашої подальшої роботи.